Більше ніж кожен п'ятий долар валютних надходжень приносить Україні аграрний сектор. Саме аграрії стали зараз головними постачальниками заробленої валюти в Україну. Попри постійні обстріли, часто необхідність працювати в прифронтових зонах, вони продовжують сіяти та збирати врожаї. В цілому по країні немає жодного клаптика землі, який би не зачепила війна. Про те, як же виживають фермери України, на що сподіваються та про головні виклики, спричинені російською агресією, розкаже Євген Лесной.
Навіть тут, на Житомирщині, під час жнив уже нікого не дивують такі знахідки.
Проводили оприскування, то це оприскувачем вже по посіяному полю понаходили такі осколки.
Головний агроном Віктор Бовгіра на початку повномасштабного вторгнення пішов до лав ЗСУ. Повернувся з особистих причин. Тепер намагається пристосувати фермерське господарство до життя в умовах затяжної війни.
Тоді саме тяжче ця адаптація давалась для підприємств. Зараз з часом вже якби вийшли, можна сказати, майже на той самий рівень.
Директорка господарства пані Ірина каже, до 2022 року врожай реалізовували лише на внутрішньому ринку, в останні 3 роки в Європі.
Перший рік було дуже важко. Це не було продати, реалізувати продукцію ми взагалі не могли.
А куди діли?
Нічого, приспособились. Якийсь період взяли кредити, все зберігали.
Куди діли?
До осені ми переналаштувалися, почали вивозити на експорт.
Фермерство, як відомо, тримається здебільшого на сезонному кредитуванні.
На сьогоднішній день дійсно маємо можливість кредитуватися в рамках програми 579. Це інструмент, який дає можливість аграріям не говорити про розвиток, але принаймні залишатися в ситуації, коли є кошти обігові, якими можна послідковуватися під час польових робіт.
У Міністерстві агрополітики наголошують, для фермерів передбачено низку програм підтримки.
Це виплата 4 тисяч гривень на 1 гектар для тих фермерів, хто обробляє до 120 гектарів. Це виплата 7 тисяч гривень на одну голову для тих фермерів, хто тримає від 3 до 100 корів. Це виплата по 2 тисячі гривень на одну голову для тих фермерів, хто тримає від 5 до 500 вівцематок або кіз.
Економісти вважають, кредити важливі, а от безповоротні виплати розвиток не стимулюють.
Чому потрібно дотувати фермерів, а не дотувати виробників дронів? Чому фермери вони мають отримувати просто так гроші? Існує декілька видів підтримки, їх загалом можна поділити на дві частини. Це пряма підтримка, напряму даються субсидії, і це непряма підтримка.
Якщо вже й підтримувати, то вкладати у наукові розробки для галузі.
Врожайність зернових та олійних нижча в середньому, ніж в Європі, де земля гірша. Тобто це привід замислитися, чому ми повинні дотувати напряму не дуже ефективних фермерів.
А ще варто враховувати велику кількість нерозмінованих земель та постійні обстріли поруч з фронтом.
Наші землі знаходяться між другою та третьою лінією оборони. Постійно є приліти, є збиття. Десь місяці три, напевно, шахед 500 метрів від нашого підприємства впав. Близько, не знаю, по різним оцінкам від 20 до 30% залишилось людей, і це переважно люди похилого віку та, ну, або діти та жінки.
Сергій Сорокунський, фермер з Херсонщини, пережив і окупацію, і звільнення. Попри посуху, що причинила руйнування Каховської ГЕС, намагаються пристосуватися до реалії.
Посівна досить складна, тому що вологи немає, але, ну, сіємо в суху, будемо чекати дождя, тому що не маємо часу чекати, бо дуже багато роботи.
Пані Ірина каже, гроші на розвиток беруть лише від міжнародних донорів. Зокрема, добудовують власний елеватор.
Американський народ допомагає українському народу. Тобто у нас співфінансування. І оце все було розраховано на те, щоб залучити маленькі підприємства.
Здатність шукати гранти – одна з ключових рис сучасного українського фермера.
Насправді може податись будь-який агровиробник, який вирощує не ГМ-сою в Україні і готовий навчитися і переключитися на методи сталого виробництва. В рамках програми протеїнового партнерства ми реалізовуємо програму саме підтримки малих фермерів. Тобто з грошей асоціації ми компенсуємо фермерам, ну, ми собі визначили це до 1000 гектар.
Варто підкреслити, нині саме сільське господарство є головним джерелом валютних надходжень до України, а це гроші на оборону.
Сільське господарство разом з суміжними галузями, то це більше 20% ВВП. І це більше, ніж половина експорту. Скажімо, у 2023 році аграрка це була 60% експорту. Тобто в нас з початком повномасштабної війни дуже впав індустріальний сектор, експорт руди, експорт других промислових товарів. І тому тут сільське господарство стало такою виручальною галуззю.
Можливість оперативно переорієнтуватися на європейський ринок дала угода про економічний безвіз, скасування мит і квот для української агропродукції.
Це заможній ринок, це 500 мільйонів населення. І ми за 3 роки дійсно наростили свою присутність. Якщо до 2022 року умовний експорт аграрної продукції з єврозоною сягав порядка 30% від загального експорту України, то станом на 2024 рік ця цифра вже пересягнула 50%.
Але митні пільги Європа поступово скасовує. Що буде далі, наразі невідомо.
Я думаю, що до початку великої реалізації, тобто до Нового року, до Дадуть нам зібрати урожай, і я думаю, що домовляться і буде у нас безвіз далі.
Ось що кажуть у Міністерстві агрополітики.
Європейська комісія запровадила таку процедуру, як скасування ліцензування та квоти розміром 7/12 з точки зору експорту української аграрної продукції до Європейського Союзу. Тобто, з точки зору адміністрування, все рівно процедура є простіша, ніж була у 2021 році, що також допомагає. Крім того, в Україні функціонує експортно-кредитне агентство.
А поки в ЄС вирішують долю нашого експорту, українські фермери вирішують інше – як зберегти людей. На цій фермі 50 працівників мають бронювання. Підприємство критичне.
Я заброньований, і в мене троє дітей неповнолітніх, тобто я не підлягаю зараз призову. Хтось воює, когось забирають, хтось ховається, не хоче виїжджати, так як і є. От. Брак спеціалістів.
І ще одне. Під час повітряних тривог не працює GPS, а без нього сучасному фермеру як без рук. Євген Лесной, Єлизавета Кротик, Євген Камінський, телеканал «Інтер», подробиці. Марафон, єдині новини.